Украй складно і жителям прифронтової Красногорівки, що на Донеччині. Армія РФ масовано б'є по місту, руйнує будинки і вбиває цивільних. Там досі залишаються близько тисячі мешканців, і виїжджати вони не хочуть, бояться невідомості більше, ніж смерті. На евакуацію погоджуються лише тоді, коли від рідних стін лишається тільки цегла. У такому випадку допомагають поліцейські. Про черговий рейс порятунку білих янголів в наступному сюжеті.
673-й день війни. Красногорівка, що на Донеччині. Вщент розбиті будинки, майже пусті вулиці та купа голодних безпритульних собак. Вкотре росіяни обстріляли місто з важкої артилерії. Снаряд влучив прямо у будинок подружжя пенсіонерів. Це була ніч, тож жінка разом із чоловіком мирно спали у своїх ліжках. Жінка вижила, а от доля чоловіка досі невідома.
Ну, мы ж спали ночь.
А где он был там? Возле печки или где?
Ну, У нас вот так вот и кровать, а вот так вот и печка.
А где башмаки? А вот они.
Постраждалу у шоковому стані знайшла сусідка і забрала до себе.
Стрельба была. И он меня разбудил, и вот это выскочили на улицу, и все. Я больше ничего не знаю. Темно, ночь.
Сусіди одразу викликали поліцію. На місце приїхав екіпаж «Білий Янгол». Полісмени надали домедичну допомогу постраждалій.
Ну, жіночку забрали, вона не бачить, в дуже такому шоковому стані перебуває. Будемо намагатися її доправити до лікарні.
Попри постійні обстріли і загрози, місцеві виїжджати до безпечних регіонів не хочуть.
Вот опять уже с разрыва грады или что летели? Обстрел. Что, грады летели?
Ой, да вот это вот вторая неделя пошла ужасная. Нам вон в крышу попала, квартира сгорела. Ну, пока вот свет есть, тепло. Света не будет, значит, будем вот 100 одежек и все без застежек.
У Красногорівці залишилось близько тисячі жителів.
Что у нас эвакуация? Дом на Мичурина разбитый. А куда нам эвакуироваться?
Мы вам найдем куда.
Нет, родной мой, Сколько домочадцев тут наших.
Моем уехали, Днепродзержинск.
Уже потерпим что-то как-то.
Тут давно не працюють магазини, тож білі янголи привозять жителям хліб, харчі та іншу гуманітарну допомогу.
Люди тут не живуть, тільки в одному будинку.
Куди ми несемо гуманітарку.
Останню гуманітарну допомогу ми вже роздали людям, поспілкувалися з місцевими мешканцями. Люди розповідають, що їх стає менше, на жаль. Війна триває вже другий рік. Ми тут потрібні людям, і вони чекають на продукти. Тут багато і тварин залишилося покинутих, які місцеві підкормлюють, і їм також потрібні якісь харчі.
Білі янголи кажуть, приїжджатимуть і до Красногорівки, і до інших прифронтових міст і селищ Донеччини доти, доки там на них чекатимуть люди і щоразу вмовлятимуть евакуюватись. Валерія Глущенко, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.